Вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо побудувати ось такі, скажімо так, спідниці штани. Для цього нам потрібно, будемо будувати в зошиті, але ось дивіться, трошечки по ширині, враховуючи те, що ми беремо розмір сто шістдесят чотири, дев'яносто шість, сто чотири, і це вже готовий розрахунок. Я ось так вам підготувала для того, щоб ви могли виконувати, спростила вам задачу. Це є розрахунок конструктивних ділянок для побудови креслення спідниці штанів. А, ну, в розмірі сто шістдесят чотири, дев'яносто шість, сто чотири. Взяла я той розмір, який ви будували і скористалися, самостійно тоді розраховували, ну, разом зі мною тоді, коли ми виконували практичну роботу при побудові прямої спідниці. Отже, розпочинаємо ми з чого? З побудови базисної сітки. Нам потрібно, перше, те, що нам визначитися з довжиною, з довжиною вироба. Ось таку я поміряла десь сантиметрів п'ять, щоб у вас, як би так сказати, помістилося. Трошки ширший формат візьміть, тому що саме розміщення буде, ну, у вас може не поміститися, не, скажімо так. Ось отак відмірюємо десь п'ять від краю, тут трошечки три клітинки, бачите, від середини взяла. От. <clears throat> І ставимо точечку Т, і нам потрібно побудувати довжину відрізка шістдесят. Тобто в нашому випадку це довжина, довжина. Далі ми будуємо положення лінії стегон. Тобто все прописано стрілочкою, цей відрізок, який потрібно, Т H. В нашому випадку пропонується дев'ятнадцять двадцять, обираємо двадцять. Ставимо точечку С. Є. Далі ми виконуємо положення точки лінії сидіння, бо це ж штани. І це відрізок Т Я вниз відкладаємо двадцять шість. І це Т Я ставимо Т Я. Далі відклали. Далі положення точки лінії колін С К. Використовуємо формулу, тобто довжина С H в нашому випадку це ось сорок, і сорок розділити на два ось в розрахунку, це у нас двадцять. Ставимо точечку К. Це положення точки для того, щоб потім ми могли побудувати лінію колін. Є. Стосовно лінії стегон. В нашому випадку пропонується формула, там, де ми на півфат додаємо прибавку по стегнам, і це прибавка два, а напівобхват стегон п'ятдесят два плюс два, і це в нас п'ятдесят чотири. Відкладаємо відрізок п'ятдесят чотири. Ось і проводимо цей відрізок. І це у нас відрізок С.
один. Далі що ми робимо? Відкладаємо ширини лінії стегон задньої половинки спідниці штанів. Тобто нам потрібно визначитися з оцією шириною, тобто з оцією. В нашому випадку береться фору, використовується формула ес ес один ділиться на два. В нашому випадку п'ятдесят чотири ми відклали, поділити на два, і це точка двадцять сім. Так, один до чотирьох. Ось ця точка двадцять сім. І це точка ес два. Проклали. Далі нам потрібно визначитися з положенням точки на лінії сидіння передньої половинки для побудови виточки скреслення Я один, Я три. Зазвичай уже ширина базисної сітки у нас є. Ми можемо ось такі провести, скажімо так, не наводячи такі вертикалі. Довжина виробу є, тобто ось так. Тобто точки ці всі знайдені, умовно так, скажімо так, проводимо. І е, лінія сидіння, і по лінії коліна. Зараз потім розпишемо точки. Е, стосовно точки Я один, Я три. А, тобто це положення точки лінії сидіння передньої половинки для побудови виточки скреслення. В нашому випадку, в нашому випадку ми беремо відрізочок, тобто це у нас ми отримали точку Я один, тут ми отримали точку, ну, коли, коли, скажімо так, проводили горизонталі К один, а тут ми отримали точку Т один, зазвичай H один, верхній відрізок Т один. Для того, щоб визначитися, ми скористалися формулою, вона записана у вас, і у нас вийшло по розрахунку десять і вісім. Тобто от я один, ось стрілочка тут все прописано, ми відкладаємо десять і вісім. Ось таким чином. І отримуємо точку Я три. Так, проводимо таку, скажімо так, допоміжну лінію, потім від якої ми будемо відштовхуватися при побудові, скажімо так, виточки, скреслення. Стосовно положення точки на лінії сидіння задньої половинки.
задньої половинки. До речі, тут теж ми можемо провести ось таку лінію бокову, да, допоміжну, та, яка використовується для базисної сітки, і позначити тут точку, тобто, відповідно, я два, а тут де лінія коліна, точка К два. А нам потрібно з'ясувати і визначитися з положенням точки для, на, на, на лінії сидіння задньої половинки для побудови виточки з креслення. В нашому випадку я два, я чотири. Тобто ми повинні взяти відрізок я два, я три, додати два сантиметри. В нашому випадку е, розрахунок нам надає змогу отримати вісімнадцять і п'ять. Тобто ми отримуємо вісімнадцять і п'ять. Ось ця точечка, точечка я чотири. Проводимо ось таку вертикаль, ось таку вертикаль для того, щоб ми могли потім побудувати. Далі, стосовно положення точки для побудови верхнього зрізу по боков-, по боковій лінії. Зазвичай, да, ага, ми не позначили точку Т два, відповідно, ви бачите, да, і нам потрібно продовжити, тобто знайти ось такий невеличкий відрізок, він стала величина Т два, Т три, пропонується нам величину е, півтора, ось таку невеличку, півтора. І це у нас Т три. Т три. Далі. Нам потрібно розрахувати суму виточок. Пам'ятаємо, ми при побудові, скажімо так, це, це також і стосується і побудови прямої спідниці, побудови прямої спідниці, ми беремо, беремо, що напівобхват стегон плюс прибавка, мінус напівобхват талії плюс прибавка по талії. Ну, всі ці розмірні ознаки, в принципі, взяті з попередньої роботи, і ми отримаємо в сумі раствор виточок чотирнадцять і чотири. Далі, стосовно розхилу виточки бічної, да, зараз якось побудуємо ми, то береться від суми, сума виточок ділиться на два, і в нашому а, випадку чотирнадцять і чотири розділити на два, сім і два, і тобто по обидві боки ми з вами відміряємо три і шість. Тобто, скажімо так, ось, ось таким чином ми відміряємо, ставимо точечки три і шість. Зараз трошечки далі. три, три і шість. Однаково. три і шість. І ці точечки ми з вами, скажімо так, відміряємо. Є таке. Далі, що ми з вами виконуємо? Виконуємо положення точки по лінії талії, і це Т один, Т один штрих. Тобто нам від Т один потрібно знайти точку Т один штрих. В нашому випадку це стала величина і це одиниця. Тобто ми ось тут ось так ставимо цей проміжок і ставимо точку Т один Т штрих. <clears throat> Далі, що ми з вами виконуємо? А потім ми точку Т один штрих з'єднуємо з точкою С один, ось так. І е, продовжуємо донизу, тобто ось отак донизу продовжуємо через точку С один. І одержуємо точку е, донизу, ось тут точку H один штрих. Точку H один штрих. Є, да? Точку H один штрих. А далі, що ми з вами виконуємо? Нам потрібно побудувати ось оцю ділянку, скажімо так. Тобто добудувати, тобто форму, скажімо так, від, від лінії сидіння, тобто від, побудувати відрізок лінію банта, ну, тобто, щоб воно було щось схоже на щось схоже. Побудова повинна відповідати по побудові саме спідниці штанів. З чого ми і розпочинаємо. Ми беремо відрізок для подальшої побудови зрізу банта. Нам потрібно побудувати відрізок Я один, Я один, Я один штрих, тобто тут ось ця лінія у нас є, тобто, бачите, вона утворилася, коли ми виконали продовження. Я один штрих, а я один штрих, я п'ять, тобто ширину, ширину. В нашому випадку це дев'ять і вісім. дев'ять і вісім, ось так ми будуємо. Це ось ця діляночка, дев'ять і вісім. Це у нас точечка Я п'ять. Побудували. Потім з точки H один проводимо H один, проводимо перпендикуляр а, і утворюємо, тобто ми беремо ось цей відрізочок, в нашому випадку дев'ять і вісім, перпендикуляр ведемо від точки H один, тобто ось цей відрізочок отак піднімається. І е, е, цей, скажімо так, відрізочок у нас також повинен дорівнювати відрізку Я один штрих Я п'ять. Тобто ось так, ось майже е, в кінець того, цього креслення. Тобто майте на увазі, щоб у вас влізло по ширині. І отримуємо а, точку H один, два штриха і з'єднуємо з точкою Я п'ять. Тобто ось ця, ну, тобто паралельна ця діляночка. Це у нас якби продовження базисної сітки для побудови. Є таке. Далі поїхали. А, Ще нам потрібно знайти точечку, а, тобто відрізок відкласти я один, штрих, я п'ять. І в нашому випадку цей відрізок дорівнює п'ять і два. Тут дивитеся, не забувайте і про це, п'ять і два. Тобто ми повинні ось отут от ось так п'ять і два і поставити точечку. Це для того, щоб ми могли добудувати е, зріз банту. Я шість. Тобто є. Далі, що в нас виходить? Далі ми продовжуємо з вами будувати розхил передньої виточки. А розхил передньої виточки, тобто, скажімо так, для передньої половинки, да, у нас є базисна сітка, скажімо так. Тут ще ми можемо, використовуємо формулу, тобто суму раствора виточок це чотирнадцять і чотири, ми повинні розділити на шість. І в нашому випадку по, це ми отримаємо два і чотири, і по два боки цей раствор буде дорівнювати один і два. Тобто ось цей, скажімо так, розрахунок буде дорівнювати один і два. один і два. Довжина передньої виточки пропонується вісім десять, але ми беремо ось десять. десять. Можемо навіть навіть і з'єднати. Але продовження цієї виточки, е, тобто по, піднімається трошечки до висоти від наших знайдених точок, і тобто е, ці точки будуть, е, скажімо так, це у нас точечка по обидві боки, і це буде Т п'ять, тобто посередині точка Т п'ять, і по обидві боки, тобто ми з вами відклали, це буде один і два, і це буде точка Т шість, Т сім. Тобто сюди точка Т шість оця утворена, а сюди точка Т сім. Є. Далі. Положення точки по лінії талії Т, е, скажімо так, а, Т, Т один, штрих, один сантиметр. Ну, зазвичай, в принципі, ми визначилися, ми вже зробили це положення точки. Потім підйом середнього зрізу Т один, Т чотири, да? Т один, Т чотири в нашому випадку. Тобто ми повинні підняти ось тут, ага, тут ось сантиметр ми не відклали. Т один, Т штрих, ось цей сантиметр проговорила, а не відклала. Тобто Т штрих, тобто це відхилення, скажімо так. І від точки До стегон можна вже це відхилення ось так, до точки С. І ми піднімаємо, скажімо так, від Т, від Т штрих, не Т один, а Т штрих, один сантиметр. Тобто, вірніше, ні, підйом у нас Т штрих Т чотири, ми користуємося формою нуль один помножити на напівхват стегон мінус два і отримаємо три і два. Тобто ми піднімаємо ось так на три і два. Тобто по цій лінії уверх піднімаємо на три і два. Це отримуємо точку Т чотири. Є. І, в принципі, можемо з'єднати ось таким продовженням нашу, тобто вибудовуємо ось цю, скажімо так, верхній зріз спідниці штанів. Далі, що ми виконуємо? Ми виконуємо тепер уже розхил задньої виточки. Тут попередньо ми вже зробили, задньої виконуємо. Да? В нашому випадку ми беремо суму виточок, поділимо на три, тобто це, там ми брали шість для передньої, тут три, для бокової два, тобто майте на увазі. І виконуємо розрахунок. В нашому випадку по обидві боки ми отримаємо два і чотири. Тобто продовжуємо ось цю лінію, тобто це середина, да, скажімо так, розхилу виточки. І по обидві боки отримуємо точки. Отримаємо точки. Ну і довжину задньої виточки пропоную чотирнадцять п'ятнадцять, ми обираємо, ну, хай вже буде п'ятнадцять по максимуму. І з'єднуємо ці точки. Так, і, до речі, ми отримали тут середину точки Т вісім, а по обидві боки Т дев'ять, Т десять. Т дев'ять, Т десять. Є. Далі, що ми виконуємо? А ми з вами виконуємо далі відрізок для подальшої побудови середнього зрізу. І це я один, я сім. До речі, ми також повинні ось так зробити, добудувати ось це відхилення, ось таке невеличке, бачите, продовженням ось цієї лінії. Так же само, як ми будували ось тут. І е, тут ми ось от, от отримали точечку я, а, я один.
Я сім. В нашому випадку, в нашому випадку, тобто цієї діляночки, це я, я один, тобто, ну, подібні такі, скажімо так, розрахуночки, я один. А ми отримали, тобто проміжок також для цієї побудови, так, скажімо так, для побудови вже середнього зрізу, тут ми добудували, але ще не повимальовували зріз банту, а ми будуємо, тобто в нас по розрахунку вийшло один і вісім, одинадцять і вісім, перепрошую, одинадцять і вісім, тобто ось, ну, намагайтеся, щоб, в принципі, точки не були на лінії, тобто точки ставляться понад лінією, да, там, скажімо так. Ось ми отримали точку одинадцять і вісім, да, трошки далі ще, тому що ми утворюємо от цієї лінії, не от прямої, а от цієї лінії одинадцять і вісім, тобто десь е, ось так по проміжку. І це точечка я вісім. Перепрошую, я сім. Я сім. одинадцять і вісім. Я сім. Далі, тобто нам ми вже тобто пророблюємо з цією стороною, подібне, як ми пророблювали з цією. Далі, що у нас виходить? Далі, <clears throat> також цей проміжок дорівнює одинадцять і вісім. Ми під, ставимо перпендикуляр от точки, тобто утворилася точка, зараз ще, бачите, на лінії випала точка, треба прибрати. Тобто H. У нас це була аш один, а це H штрих, тобто повторюється паралельність, скажімо так, цих ліній. І ми з вами ось відкладаємо одинадцять і вісім перпендикуляром уже ось так. Ось ми отримаємо ось цю точку. І ця точка аш два штрих. Ну, в принципі, а, <clears throat> тут з одиничкою було, тут без одинички, щоб не було путанини. І з'єднуємо точку а, вже отриману а, я сім і аш два штриха, тобто ось з проведенням такої лінії. Далі вирівнюємо крокові. Ну, тут зазвичай треба поставити точечку я вісім, вже коли вона утворилася, це ж ми відрізок з вами відклали. І, і точечка аш два я вісім дорівнює аш один, е, е, два штриха я п'ять. Я п'ять.
І в нашому випадку ми повинні знайти я штрих три, я штрих три, це у нас дорівнює два і три. два і три. Тобто тут ми скористаємося, ну, давайте поки що побудуємо ось це, а наступне відео вже відкоригуємо ось ці лінії, щоб ви потім не заплуталися. Поки що ось так. А потім добудуємо оформлення. В принципі, вже майже все побудоване. Залишиться тільки добудувати ось ці ділянки. Ну, в принципі, ось так буде продовження. Дякую.